Опять це друге відео, перше там вообще нічого, один просмотр, так що цей. Я буду знімати вже побільше, щоб, ну, щоб хоча б щось ви подивилися, тому що мені треба знати, не знати, а щоб ви написали. Тому що, ну, мені подобається грати. Не просто, бо просто я вже поіграв за все, ну так. Нет, фруктик ви ще не сказав, так що будемо качати далі в міль. З того відео, що ми маємо, ми маємо у нас Quake і Smoke. Ну, конечно, мы же бомжик. Ай-яй-яй. Сейчас уже на джунглях будемо заробляти свій левел, щоб була в нас логія була работала. Щоб робила в мене логія і польот наб'ю. Так, ми вже почти доплили. Я нічого не буду не вирізати, не монтажувати. Перша причина, бо я не вмію. Ем. А, це інтернет, боже, я думав, що це вже щось плохо, плохо Блоксфрутсу. Не, ну класс вообще. Я же ж, по суті, должен бути в джунглях зараз, да? Ой-ой-ой, прям в джунглях, прям в джунглях.
Я не закончу. Господи, я ще помню, де це воно. Вроде це воно. Чого таке быстрый? Ой-ой-ой. Ага, я понял, що я зробив.
Ще три мастері і все. Нокаут мартишку. Ще один левел. Бра, наша її вбив. Що ти тут стоїш? Може, що то є мені залутати? Ого, як багато нічого. Все есть. Эфка, Эфка. Ладно, бабуш. Тепер можна забивати кулаками. Ой-ой, так бонус нашої логії відкрилася. Імба. Ну як відкрилася? Почала робити. Так. А з якого левела там цей? Я сейчас чекну. Зібрати остров. А, да. Ой-ой-ой, я лечу на воздухі, пацани, як вам таке? Вообще не до тебе, Кінг-Конг. двадцятий у вас левел. Окей, окей.
Як обично, мені дуже везе на расу. І це у нас мінк, бачите, який вушастий. Мінк, який human. Ну, тому що мені два рази мінк за всі у мене аккаунтів було з п'ять. Мінк мені випав два рази. Один раз шарк. А далі human, human. Ні, не, не п'ять, більше. вісім даже аккаунтів було. М, Так. Господи, не, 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 не трогаємо, не вбиваємо, не вбиваємо. Раз, полетіли, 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 раз. Прилетіли. Монкий. Все, давай. На колени. І якщо що, ви можете написати, я буду грати в Майнкрафт, у мене тут є ще Майнкрафт. І все. Ти куди? У мене типу на вибір грати в Roblox, а ви можете мені посоветувати якийсь другий режим, я буду грати в нього. Ну, ви можете посоветувати мені режим в Roblox або грати в Майнкрафт. Це вже як. Ого, цілих два опыта нам не, в недостаткові. Якийсь бомбардіро крокодило, а не польот.
Ну, тут юзаємо вот так от, переключаємося на одиничку. Нічого, я вже квест виповню. У мене на основному аккаунті дві тисячі шістсот левел, вроде. Ну да, я апав дві тисячі шістсот. Я надіюсь, що цей. Ну, я бачив, то, що тут додавали ще нові левела якісь дві тисячі шістсот з чимось або дві тисячі сімсот уже. Я не дивився прям, які додавали. А потім підемо на короля горил. Ну. Я ще й грав. Не, ой, не тут пішов. Я ще й грав у Стел Афіш. Укради рибу, я не знаю, може, хтось грає, я можу подарити якогось. Ну, я потім зайду на, на основний аккаунт, вам покажу. Не на основний, а на Твінк. Ну, я там грав у Укради рибу. На основному у мене так. Важніші режими, але не ті, які. А на твінку я граю прокачаніші в тих, які в мене просто для насолоди пограти в них та й все. Нет.
Бібізяна утекла від нас. Бібізяна. Yes, yes, yes. Тіра, пуш, бабуш, буш. Ага, а мені не больно, а тобі больно. Ахахахаха, лохушка, не обезьяна. Бібізяна, а не обезьяна. Найс, найс. Бібізяна їхала, бібізяна стояла, стояла, бібізянка. А-а. Блін. Так хочеться з тридцятого левела. Ну, знаєте, я хочу ждати коментарі від вас, але вам не, не цікаво так, як я прокачуюсь, так що поки я вкачаю в мілі. Ні. Чи да? Да, вкачаю в міль. І слідуще відео я може зразу почну знімати після цього. Але я введу якийсь код, господи, не то говорю. Введу, введу якийсь код собі на ресет статистики. Введу цей код і буду я молодцом, вкачаю все в фрукт. Вообще без хп просто все в фрукт. І з'їм квак... кваки. І з'їм кваки. І буду всіх виносити за кваки. Буду квакестом. Я хочу знайти, що тут збільшує дальність. Звук. Що це? В смысле? Ти де пропав островець? А, я вспомнив, де цей. Ось того, господи.
Або зараз, коротше, виповняю цей квест. Викладаю цей, ставлю, щоб відео викладалося, зроблю на ресет, введу код. І все. І все. І буду грати за кве... за кваки. Тільки, блін, польоту не буде. Ні, я прилечу вперед, але з'їм після цього, так що. Так що да. Зараз ще три бібізянки, пацан, пацани і дівчата, господи, не вийшло. І все, я. Я піду виповню. Ой, яке виповню. Коротше, скину е, ці. Що я боюсь говорити? Все одно ніхто не дивиться. Піду зараз скину статистику. Все, в мене є. Я зараз тут буду на ноуті. Відео зараз закінчу. Я там помню, вроді було якесь, але все одно давайте я зараз закінчу відео. Берем чикс.